Ми з дитинства обожнювали гуляти у лісі, який межував зі східними околицями нашого провінційного містечка. Я, мій найкращий друг Алекс та Софія, дівчина з відчайдушною сміливістю та жагучою цікавістю. Ми знали тут кожну стежку, кожне дерево, але було одне місце, куди ми ніколи не ходили. Це був старий, закинутий дерев'яний будинок, захований у самій гущавині лісу. Кажуть, що колись давно у цій місцевості стояв табір мандрівного цирку. Один з артистів, клоун із страшною посмішкою та розфарбованим обличчям, зник без сліду у цьому лісі, і з тих пір про нього лише шепотіли. Одного дня наприкінці літа ми знову вирушили у свій звичний похід. Сонце вже хилилось до горизонту. Я, трошки відставши від своїх друзів, присів відпочити на лісовій галявині під великим дубом. Вітер затих, і тоді я відчув щось, ніби хтось пройшов обабіч від мене. Я озирнувся навколо. Поруч нікого не було. Напевно, здалося, подумав я. Якнайшвидше наздогнавши своїх друзів, ми продовжили нашу лісову мандрівку. Несподівано з-за дерева з'явився він. Високий клоун з розмальованим обличчям. Його очі нагадували очі змії. У одній руці він тримав червону кульку, а іншою махав нам, немов вітаючись. Він говорив доброзичливо, жартував, показував фокуси і навіть подарував Софії червону кульку. «Завітайте до мене в гості», – промовив він голосом, від якого мороз пішов по шкірі. «Мій будинок зовсім поруч». Ми заклякли, оскільки розуміли, про який саме будинок йде мова, але несподівано стверджувально кивнули у відповідь. Я відчував, що це не жарт. Так і сталося. Наступного дня, самі не розуміючи навіщо, ми таки повернулися. Сонце вже хилилось, коли ми підійшли до старого будинку. Він виглядав гнилим, кривим, ніби перекошеним від часу. Двері були не замкнені, ніби нас тут вже чекали. Всередині панував морок, було темно і волого, повітря пахло пилом і гниллю, скрізь розкидане сміття та старі незрозумілі нам речі. Будинок здавався неприродньо більшим всередині, ніж зовні. Щось постійно шелестіло в темряві, здавалося, що ми не самі, але клоуна не було.
Ми продовжували блукати захаращеними коридорами та кімнатами будинку. Кров стигла у жилах, а ноги мимоволі тремтіли у колінках. Аж раптом роздався гучний сміх. Із кімнати, що була повністю затягнута тінню, виринув він. Це був клоун. Але тепер його усмішка не здавалась такою привітною, очі налиті жадобою, а в руках молот. Він не йшов, він ковзав по підлозі, мов привид. «Бігом!» – крикнув Алекс. Ми побігли. Від крижаного страху ми то розбігалися по різних кімнатах, то знову опинялися разом. Здавалося, клоун був скрізь. Разом з усіма та одночасно з кожним з нас. Іноді клоун наздоганяв нас, потім зникав, а згодом з'являвся знов. І так продовжувалося нескінченну кількість разів під акомпанемент зловісного сміху. Нарешті, у комірчині ми побачили двері, з-під яких пробивалося вуличне світло. Двері були відчинені. Ми вискочили з іншого боку будинку. Ми бігли, як могли. Але клоун не відставав. Уже біля лісової межі ми зупинилися, озирнулись і побачили його. Тепер він стояв у розбитому вікні будинку, тримаючи ту саму червону кульку. Його погляд пронизував нас. Ми ще зробили крок назад. І тут, у сусідньому вікні, з'явилась рука, яка залишила кривавий слід на склі. Замить клоун уже сидів на підвіконні, гойдаючи ногами з молотом у руках. Усмішка залишалась, але він більше не реагував на нас. Ми знову побігли, цього разу не озираючись. З того дня ми більше не повертались у того лісу, але іноді уночі я бачу сон. Червона кулька пливе за моїм вікном, а за нею усмішка, яка не зникає.